Міста Кам'янця-Подільського. Щиро вітаємо кам'янчан та всіх гостей нашого прекрасного міста з Міжнародним днем сім'ї. Сьогоднішня наша ціль — проголосити біблійні принципи, що Бог створив чоловіка та жінку та благословив їх. Що Бог створив чоловіка та жінку та благословив їх. Українська сім'я – це тато, мама і я. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Ми дякуємо Тобі за Твої благословіння. Ми дякуємо Тобі за відповіді на всі наші молитви. І ми просимо надалі, благослови наше місто, благослови наші сім'ї, благослови наші родини, наших дітей, внуків, щоб ми і діти наші служили Тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. По, по п'ять чоловік в колоні, будь ласка, ми будемо рухатись. Будь ласка. Якщо ви маєте такі от транспаранти,